Хочеш грати краще? Ранг не підвищується? Я знаю, що тобі допоможе. Logitech G309 LIGHTSPEED. З цією мишкою я став топ-1 Європи. Так само зможете і ви. Просто подивіться, з якою плавністю і точністю вона передає всі рухи за рахунок ігрового датчика HERO 25K, оновленого підключення LIGHTSPEED Wireless плюс Bluetooth, оптико-механічними гібридними перемикачами LIGHTFORCE, 6 програмованими кнопками, двома кольорами, а саме чорними і білими, і це все з необмеженою бездротовою зарядкою POWERPLAY або більше ніж 300 годинами автономної роботи.
Будемо розпаковувати білий екземпляр. Let's go! Вау! Такий футляр неймовірний. Дякую величезне компанії Logitech, logitechukraine, logitechg. Просто подивіться на цю гарнюню. Просто щось фантастичне. Ляпота. Також у нас є батареєчка, яка ви зможете покласти сюди, і у вас буде майже безавтономна гра. Також USB штучки. Logitech G, Logitech Ukraine. Let's go, MonOkson with you.
Вона допомогла мені грати краще і робити бім-бім-бам-бам всім enemy. Це просто збереже ваші нерви. Купуйте нову мишку Logitech G309 LIGHTSPEED, і в першому ж матчі ви розкриєте свій потенціал. Nice, bro!
You try. Defenders win.
GG, thanks so much for the game. Wish you all the best. Don't forget support Ukraine, MonOkson with you. Top 1 Radiant, let's go! <laughs> Ой-ой, guys. Guys, guys, guys. Ой-ой-ой-ой-ой. Топ 1! Woo! It me yeah.